Міністерство стратегічної промисловості, Ставка Верховного Головнокомандувача, Міністерство оборони продовжують постачати на фронт браковані міни, які не спрацьовують масово. Все це робиться за кошти платників податків. Ми бачимо, що ні Зеленський, ні Умєров, ні Сметанін, міністри, не коментують, уникають цієї теми, очікують, коли, як завжди, воно само по собі зникне. Ну, що вам сказати? Я казав, що це злочинна безвідповідальність цих керівників, брехня, кривава брехня. Люди сидять у Києві, розповідають про війну, про свій нібито патріотизм і постачають в армію за державні кошти браковані міни. І нічого, спокійно собі сплять, добре себе почувають, а совість їх абсолютно не мучить і страждають від цього тільки воїни на фронті. Зокрема, оцих бракованих мін дуже багато на Покровському напрямку, на напрямку Великої Новосіловки. Ну, що сказати, це просто злочинці і брехуни, які сидять в Ставці Верховного Головнокомандувача, в Міністерстві оборони, Мінстратегпромі. І вони думають, що вони якось колись уникнуть відповідальності. Я думаю, що відповідати їм доведеться не тільки юридично, а при зустрічі і фізично з тими, хто обурений їхньою брехнею. Тому що ну, це просто ситуація з браком мін, коли замовили мільйон, там, майже під два мільйони мін, а вони, значна частина, десятки тисяч брак, який брак припинили зараз просто забирати з фронту, щоб собі статистику не псувати. Просто мовчки, вони просто їх не забирають з військ. Постачають браковані міни, не перевіряючи якості, і не забирають з фронту. І чекають, ну якось спишеться само. Це просто... Я хочу сказати, що ситуація з мінами просто показує, що Зеленський, Умєров і Сметанін – це просто люди аморальні, яким насправді доля солдат, піхотинців, доля українських воїнів, їхнє життя – це все просто пустий звук. Це Юрій Бойко, як і вся партія О П З Ж, вони мають бути, чи там як воно називається, вони мають бути затримані, тому що це російська агентура, яка працювала всі роки по замовленню Кремля, і Бойко їздив перед виборами в Москву, щоб сфотографувати, зняти відео, як він там з Путіним і Медведєвим разом. Ну, як те, що їх досі тримають, це те, що результат того, що Зеленський проводив перед війною проросійську політику, і досі, ну, тобто для нього О П З Ж, для «Слуг народу» завжди були партнерами, і зараз досі, якщо ви подивитесь голосування, О П З Ж, Бойка голосують за всі е, сумнівні, скандальні, корупційні рішення «Слуг народу» у Верховній Раді. Про підвищення податків, ну от про все. Вони от все, що викликає критику в суспільстві, О П З Ж підтримує «Слуг народу». А за це Зеленський їх не затримує.
Крім Рабіновича, там вони ніяких там затримань нема, а Рабінович і Шуфрич, ну таких е, двох осіб. А всі інші О П З Ж спокійно себе сидить, е, Столар е, досі м, отримує собі землю в Києві під свої комерційні проекти. Бойко, я не сумніваюся, так само. У Службі безпеки, ну, Службі безпеки забороняють будь-які дії проти них, тому що це союзники нашої влади і слуг народу. Так що вони себе так нахабно почувають, тому що, очевидно, впевнені, що Зеленський і далі не буде їх чіпати. Вони, вони йому потрібні у Раді, де вони дають голоси. Ну, це ще такий очевидний злочин. Я сподіваюся, що вже після цієї нахабної заяви Бойка, ну, все ж таки якось державні керівники е, будуть змушені реагувати. Ну, як можна агентурі продовжувати відкрито виступати з антиукраїнськими заявами? Абсурд.